Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами справді унікальною інформацією, яка точно виведе вашу фотографію на новий рівень. Вам знайоме відчуття, коли ви робите десятки, сотні фотографій, а з них в кращому випадку лише одна-дві виходять хорошими. Це відео про те, як уникнути цих ситуацій назавжди. Мене звати Андрій Решетнік, ви на каналі Флегматичний Фотограф, де я ділюся своїм більше ніж 10-річним досвідом у професійній фотографії. І більше ніж за 10 років в мене сформувалася власна система, як робити кожен кадр ідеальним. І ця система допомагає мені щоразу на кожній фотосесії, на кожній зйомці, при кожному кадрі. Давайте проведемо такий експеримент. Кожного зараз є в руках мобільний телефон, візьміть його і зробіть будь-яку фотографію, будь-чого, селфі чи якийсь предмет, який у вас зараз лежить на столі, чи поряд з вами, чи вулиця, де ви зараз знаходитесь, зробіть просто будь-яку фотографію, намагайтесь її зробити гарною. Потім подивіться це відео до кінця, а потім напишіть мені в коментарях, чи щось змінилося. Буде дуже цікаво, тому що я впевнений, що після перегляду цього відео ваша фотографія зміниться назавжди. Багато хто думає, що справа в камері. Завжди всі хочуть кращу камеру, кращий об'єктив, кращий телефон. Але насправді техніка має дуже другорядний ефект. Тому колись для себе, виходячи з власного досвіду, створив певну систему, яка працює вже на мене багато років, якою я зараз поділюся з вами. Це проста структура з 5 кроків, яка допоможе вам створювати класну фотографію з кадр за кадром. Перше, про що вам необхідно завжди думати, коли ви хочете зробити фотографію, це, звичайно, що світло. Я вже записував відео про те, як бачити світло. Ось тут, здається, буде впливаюче вікно. Світло – це те, що формує фотографію. Без світла взагалі неможливо створити фотографію. Вам важливо навчитися бачити світло, зрозуміти, як воно працює, яке воно існує. До речі, все це також можна буде побачити в тому відео. Завжди думайте про світло, намагайтеся його навчитися бачити, зрозуміти та шукати ідеальне світло саме під вашу сцену. Важливо навчитися бачити світло не тільки просто очима, але саме з камерою, тому що камера бачить по-своєму, не так, як ми бачимо очима. Тому ще раз заходьте і передивляйтеся це відео, там все я розповідаю. Другий пункт структури – це локація. Не локація робить кадр, а те, як ви її використовуєте.
Дуже важливо розуміти, що знаходиться на задньому плані, на передньому плані, взагалі, де знаходиться зараз головний об'єкт зйомки, як це впливає на загальне відчуття та розуміння, що відбувається в кадрі, і як працювати з локацією. І все це дуже такі тонкі моменти, які важливо розуміти і знати. Давайте більш точно зараз розберемо на прикладі. Ви їдете в відпустку і знаходите якесь прекрасне мальовниче місце і хочете його сфотографувати. Проте у вас щось не виходить. Чому? Начебто і місце гарне, і камера у вас непогана, але все одно щось не працює. Ви вже думаєте, так, можливо світло, але зі світлом все в порядку. І далі вам важливо думати про локацію. Як зрозуміти, да, що саме вам подобається в цій локації? Можливо, ви приїхали в гори і вам подобається краєвид. Тому вам потрібно, щоб глядач звернув увагу саме на цей краєвид. Фотографія – це не просто фіксація реальності. Ну, це може бути фіксацією реальності, але тоді це не художня фотографія і ця фотографія не буде вражати глядача. Якщо ви хочете, щоб ваша фотографія захоплювала та викликала інтерес, в такому випадку вам потрібно розуміти, як локація впливає на глядача. Добре, давайте ще один приклад. Наприклад, ви фотографуєте людину в місті. У вас є класний задум, зараз приємне світло і начебто і локація гарна, да? Ви там десь в історичній частині якогось гарного міста. Але чомусь все ж таки знову не виходить. Вам потрібно думати, як зараз локація працює, чи багато там людей на задньому фоні, чи є зовнішня реклама, чи є смітники. Наприклад, в Києві дуже складно знайти в історичній частині цікаві місця, щоб не було зовнішньої реклами, смітників, купи народу і тому подібне. Це важливо враховувати і важливо вибирати правильний ракурс, а можливо і правильний час зйомки для того, щоб зробити вдалий кадр. Так, дійсно, для того, щоб зробити хороший кадр, потрібно враховувати багато нюансів, але всі вкладені зусилля завжди того варті, повірте. Третій елемент – це контраст. Контраст може бути різний. Контраст світла і тіні, контраст кольорів, контраст емоцій. Будь-що, що має якісь протилежні полярності в кадрі, створюють контраст, а контраст створює цікавість, емоційний відклик та інтерес. Давайте розберемо приклад. У вас є якась плоска картинка, дуже все сіре. Для цього вам потрібно зробити мінімальний контраст світлого і темного, для того, щоб одна частина фотографії була світліша, інша темніша. Тоді є чим зачепитися оку глядача і створюється глибина. Другий приклад – кольоровий контраст, який ви зараз бачите позаду мене. Це дуже простий прийом, але він дуже гарно працює в кожному кадрі. На цій стороні ви бачите холодні відтінки, на цій теплі. Це створює контрастність, це створює цікавість та глибину. Завжди думайте про те, як додати контраст.
Скажу найпростіший варіант контрасту – це світловий контраст. Я це використовую майже в кожній фотосесії. Наприклад, я люблю фотографувати з контровим світлом. Що таке контрове світло? Це коли воно знаходиться позаду. Наприклад, як зараз ліхтарик. А от зараз я відключив все світло, тому навіть найнудніший кадр ви можете розбавити, додаючи різні контрастні елементи. Четвертий елемент – композиція. Композиція – це мова фотографії, якою ви можете звертатись до вашого глядача. А також за допомогою композиційних прийомів ви можете керувати поглядом глядача. Але повернемось до того, як керувати кадром за допомогою композиції. Використовуйте прості композиційні прийоми. Правило третин, ведучі лінії або рамки в кадрі. Все це допоможе привернути увагу глядача та зробити ваш кадр більш цікавим, емоційним та композиційно гармонійним. Давайте розберемо на прикладі. Подивіться, як навіть невеличка зміна та розташування кадрування на цій фотографії змінює її сприйняття. Тут використано найпростіше правило третин, але наскільки гармонійна та збалансована фотографія стала після цього. До речі, наступне відео на каналі буде саме про композицію. Я там розповім про всі композиційні правила, як їх використовувати. Там буде багато прикладів, тому підписуйтесь на цей канал, якщо вам цікаво дізнатися про композицію більше і взагалі навчитися бачити композицію. А також, будь ласка, підтримайте це відео лайком, підпишіться на мій канал, щоб бачити ще більше цікавих відео про фотографію. Це додасть мені сил та мотивації робити відео частіше, цікавіше та корисніше для вас. І п'ятий елемент в моїй системі фотографії – це поза або ракурс, дивлячись від того, що або кого ви фотографуєте. Правильна поза або правильний ракурс можуть змінити все, можуть змінити сприйняття фотографії, можуть змінити емоційне забарвлення, можуть змінити баланс та взагалі зробити з ось такої фотографії таку. Поза дуже важлива. І зараз я не про те, як професійні моделі позують на камеру для глянцевих журналів. Я зараз про те, як проста людина, наприклад, я зараз з вами сижу і спілкуюсь. Я намагаюсь бути відкритим та розслабленим. Якщо б я сидів стиснутим, Ось таким чином і розповідав вам якусь інформацію, я думаю, вам би не було б дуже цікаво її слухати. Тому дуже важлива поза людини в кадрі, тому що від цього залежить, чи природня ця поза, чи вона і комфортна, чи дискомфортна. Це завжди впливає як на емоцію моделі, так і на емоцію тої людини, яка буде сприймати і дивитися цю фотографію. Завжди думайте, що ви хочете передати, яку емоцію ви хочете передати, і залежно від того розташовуйте людину в кадрі таким чином, щоб було зрозуміло, який посил несе ця фотографія. І друге – це ракурс. Завдяки ракурсу ви можете відрізати зайве, або навпаки, ви можете додати цікавості кадру. Завдяки ракурсу ви можете змінити перспективу, показати звичний об'єкт з точки зору. Якщо ваша фотографія не працює в якийсь момент, спробуйте просто змінити ракурс. Може змінитися все: світло, композиція, локація, контраст. Тільки змінивши ракурс, все це може змінитися. Тому експериментуйте, шукайте різні підходи до різних жанрів, різні ракурси до різних жанрів і робіть фотографії. Отже, пані та панове, ось і вся система. Світло, локація, контраст, композиція, поза або ракурс. Всі ці 5 елементів можуть працювати як разом, так і поодинці. Звичайно, якщо ви будете використовувати всі ці 5 елементів одразу, рівень вашої фотографії покращиться в рази. Але навіть якщо використовувати хоча б один елемент кожного разу і намагатися кожної наступної фотографії покращувати один елемент, а потім додавати інший, повірте, ваші фотографії будуть набагато-набагато кращими. Завжди тримайте в голові ці 5 елементів. Як ми й домовлялися, якщо ви зробили на початку фотографію, зробіть фотографію зараз, використовуючи хоча б один елемент, та напишіть результат в коментарях, що у вас вийшло. Якщо вам було цікаво, я знову закликаю вас підписатися на мій канал, тому що це, повірте, це додає мені неабиякої мотивації випускати нові відео. Пишіть коментарі, чи було вам корисно, чи ви користувалися якимось з цих елементів раніше, а також ставте лайк цьому відео, тому що це допомагає його просувати. А навіщо це мені? А для того, щоб більше людей, які цікавляться фотографією, могли побачити це відео та навчитися робити класні фотографії. Давайте разом піднімати рівень української фотографії і класних вам кадрів. Пока!